Вітаю вас, малята! Погляньте у вікно. Яка гарна природа! Малята, яка пора року за вікном? Так, за вікном весна, пора цвітіння. На дворі останній весняний місяць. Час, коли квітнуть квіти, кущі, дерева. Цвітіння дерев навесні – це справжнє диво. А ви бачили, як цвітуть каштани? Сьогодні я пропоную зробити аплікацію «Квітучий каштан». Тоді почнемо. Для аплікації нам знадобиться аркуш паперу, і я на ньому вже намалювала стовбур каштана. Ще нам знадобляться клей, олівець, пензлик та ножиці. І кольорові смужки з двостороннього паперу рожевого та зеленого кольору. Беремо рожеві смужки, складаємо їх рівненько і ріжемо на ось такі квадратики. Це будуть в нас квіточки. Тепер беремо зелені смужки, підрівнюємо їх і по прямій відрізаємо ножицями зелені квадрати. Це будуть листочки. Далі беремо один квадратик рожевий. Це будуть квіточки та олівець. Беремо пальчиками, кладемо ось так олівець, загортаємо та прокручуємо. Виходить ось така квіточка. Далі беремо інший квадратик, загортаємо і прокручуємо, притримуючи пальчиками. Таким чином в нас виходять квіточки.
Далі беремо зелені квадратики і так само робимо. Це в нас вийшли листочки. Ось як багато в нас вийшло. І ми будемо їх приклеювати. Беремо пензлик і промазуємо кожну нашу квіточку і листочок. І приклеїмо їх до нашого дерева. І придавлюємо пальчиком чи олівцем. Таким чином заповнюємо все дерево. Ось таке гарне квітуче дерево в нас вийшло. Буду чекати на ваші роботи.